Доброго дня. Чи чути мене?
Чути добре.
Чути добре, супер. Думаю, можемо розпочинати. <clears throat> Всім доброго дня. Сьогодні чудовий день, і ми маємо 12-й ефір, який присвячений навчанню адміністраторів центрів надання адміністративних послуг у сфері надання адміністративних послуг, суб'єктом яких є Департамент освіти і науки, на виконання розпорядження начальника Львівської обласної військової адміністрації номер 217 від 29.07.2022 року про організацію надання адміністративних послуг. Про це ми поговоримо трошки пізніше, а зараз процитую. Освічена людина повинна знати все про щось і щось про все. Тому передаю слово Іванюку Олександру Володимировичу, керівнику відділу з питань ліцензування та атестації закладів Департаменту освіти і науки Львівської обласної військової адміністрації. Зараз включу презентацію. Хвильку. Чи видно? Все гаразд? Колеги, чи видно презентацію?
Ні, не видно.
Не видно.
Ні, не видно.
Зараз ще раз. А зараз?
Ні, також
Також не видно?
не видно.
Значить, це от тут ми перемістимо на цей екран. Видно? Все гаразд? Не бачите, як я гортаю? А зараз? Теж не? Чому тут справа?
Добре, видно?
Зараз видно, Галина.
Видно. Видно? І відкрила? Відкрила. Чомусь не показує. Теж ти бачу, але я відкриваю і немає відображення. Не видно? Зараз. Зараз я зупиню і ще раз зайду.